Наші нині серця, як квіти, у малих душах сонця багато. Ми, України вільної діти, святкуємо кобзареве свято. Вийде вихователька до нас, візьме кобзаря у свої руки, прочитає, що писав Тарас про людське горе і про муки.
Любий наш Тарасе, наш кобзар, слухаємо твою щиру мову, завмирає слово на устах, щире слово шани і любові, не пропаде твій великий труд. Не турбуйся, любий наш Тарасе, виріс на Вкраїні вільний люд, і майбутнє вміє будувати. Найкращий син України, Тарасе, батько дорогий, вже два століття слава лине, про тебе знає цілий світ. Сьогодні в кожній нашій хаті портрет висить твій на стіні. Над кобзарем і батько, і мати, і з ними діточки малі. Бабуся часто нам читає, як був сиріткою Тарас, плекав любов до свого краю, звертався крізь віки до нас, щоб Україну ми любили, для неї вчились і росли, щоб неньку рідну ми леліли, що і материнську мову берегли.
Я, україночка маленька, клонюся кобзарю низенько, дай сили, мудрості, любові і віри дай моє серденько. І вам, правителі країни, говорю я, мала дитина, Шевченка добре почитайте, і так, як він, про край свій дбайте. Садок вишневий коло хати, а не палаци у Карпатах. І буде син, і буде мати, і Україна буде процвітати. Я в урочисту цю хвилину звертаюсь, люди, всі до вас. Любіть і славте Україну, як наш пророк, як наш Тарас.
Я сьогодні Шевченка читаю, стільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю кобзар у руках. А тепер я з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, наче кадри Шевченка гортаю, й озиваються струни в душі.
Думаючи про нього, виростаю нестримно духом, підіймаюсь по сонячних сходах до захмарних отих вершин, із яких, та ж немов на долоні, видно шлях золотий і вічність, і хатину вдови солдатської, світлу мучеництвом земним, і голодне чиєсь дитинство, що з простягнутою рукою біля шляху стоїть. А може, може, батько прийде з війни. Бачу гнівне, бунтуюче рабство, котре з чорних виходить копалень. І Тарасове слово «Борітесь!» вже гримить на його устах. Думаючи про нього, я благих позбуваюсь мізерій, й вироста мого я свідомість до свідомості гордого ми.